Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні на уроці математики знаходитимемо частку, коли у діленому міститься кілька нулів за алгоритмом. Розв'яжемо задачі на спільну роботу та продуктивність праці. Розв'яжемо рівняння. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Починаємо усний рахунок. дванадцять множити на сім. сімдесят чотири. дванадцять множити на десять. Звичайно, сто двадцять. сімдесят п'ять додаємо п'ятдесят вісім. І це буде сто тридцять три. сорок дев'ять додати п'ятдесят вісім. сто сім. Правильно. В своїх робочих зошитах запишіть сьогоднішню дату та каліграфічно хвилинка. Число тисяча триста тридцять чотири. Пишіть охайно. Приготуємо підручники та відкриємо їх на сторіночці п'ятдесят п'ять. Перше завдання номер двісті дев'яносто п'ять. Знайдемо частки невідомих чисел. Отже, за таблицею у нас є А і Б. Треба знайти частку між ними, так, А поділене на Б, або ж невідоме ділене чи дільник. Перший стовпчик, дільник А, ділене, ділене А нуль і дільник п'ять ділимо, так, і знаходимо частку, звичайно, це нуль. Наступний стовпчик рахуємо вісімнадцять та, та один. Поділили, і це буде вісімнадцять. Так, тридцять два і два частка у нас відома, у нас невідомий дільник. Щоб його знайти, ми ді-, ділене, так, звичайно, ділимо на частку, і це буде шістнадцять. Далі в нас невідоме ділене. Щоб його знайти, нам необхідно частку ділити на дільник. Порахувавши, буде двісті сорок. Продовжуємо. Знов невідоме ділене. Рахуємо, і це, звичайно, тисяча. І останній стовпчик. Знайдіть невідомий дільник. сто ділити на п'ять, звичайно, буде двадцять. Продовжуємо обчислення другі. Нижче сорок вісім тисяч ділити на шість.
вісім тисяч. двісті сорок тисяч ділити на чотири. Поділіть. І це виходить шістдесят тисяч. сімдесят тисяч діліть на п'ять. чотирнадцять тисяч. Та останній вираз дев'яносто тисяч ділити на шість. Вже нам відомо п'ятнадцять тисяч. Задача двісті дев'яносто шість. Записуємо. Одна художниця за чотири години розмальовує шістдесят ялинкових прикрас, а інша за п'ять годин сорок п'ять прикрас. За скільки годин вони разом розмалюють сто двадцять ялинкових прикрас, працюючи разом? Отже, запишемо коротку умову. Перша художниця та друга художниця. Біля першої художниці записуємо чотири години, за чотири години шістдесят прикрас. Біля другої художниці записуємо за п'ять годин сорок п'ять прикрас. Об'єднуємо їх фігурною дужкою, так як нас запитують, розмалюють вони сто двадцять прикрас разом біля фігурної дужки. За скільки знак питання годин. Біля фігурної дужки повторюю сто двадцять, за скільки знак питання та годин. Отже, нам необхідно порахувати, за скільки годин вони разом розмалюють сто двадцять ялинкових прикрас. Щоб це підрахувати, нам треба знати, скільки розмальовує кожна прикрас за годину. І ми це можемо визначити. Перша дія. Якщо перша художниця малює шістдесят прикрас за чотири години, то ми шістдесят поділимо на чотири. Це в нас виходить п'ятнадцять штук прикрас, так? Перша художниця за годину розмальовує. Таким самим чином ми підрахуємо, скільки друга художниця розмальовує за годину. Якщо вона малює сорок п'ять прикрас за п'ять годин, то нам необхідно в другій дії так, сорок п'ять поділити на п'ять. І це буде, звичайно, дев'ять штук друга художниця за годину розмальовує. Скільки вони разом тепер за годину розмалюють, адже вони будуть разом працювати, то це п'ятнадцять потрібно додати до дев'яти. Так, Буде двадцять чотири штуки прикраси разом за годину розмалюють художниці. Ну і тепер можемо відповідати на наше питання задачі. сто двадцять прикрас. За скільки годин вони розмалюють, якщо кожну годину будуть малювати по двадцять чотири прикраси? Скільки разів двадцять чотири означає вміщується в нас у сто двадцять. Для цього ми сто двадцять поділимо на двадцять чотири. Порахуйте. І це виходить п'ять годин. Їм необхідно буде для цієї роботи. Записуємо відповідь. За п'ять годин обидві художниці розмалюють сто двадцять прикрас. Наступна задача двісті дев'яносто сім. Запишіть собі у зошити та розв'язувати її, ви її будете за попереднім зразком задачі самостійно. Під час підготовки до олімпіади з математики, вправляючись в усній лічбі, хлопчик за сім хвилин обчислив дев'яносто вісім виразів, а дівчинка за п'ять хвилин вісімдесят виразів. За скільки хвилин вони разом обчислять двісті сорок виразів? Отже, знову ж таки задача на спільне виконання роботи. Так? В умові записуємо, у нас є хлопчик і в нас є дівчинка. Хлопчик пишемо поруч за сім хвилин дев'яносто вісім виразів рахує. Біля дівчинки пишемо за п'ять хвилин вісімдесят виразів. Знову об'єднуємо їх фігурною дужкою, так як у нас питання задачі разом, і коли вони будуть працювати. Об'єднаємо їх і запишемо біля фігурної дужки двісті сорок виразів. За скільки знак питання? Хви, хвилин. Це коротка умова. Ну тепер за зразком попередньої задачі розв'яжіть цю задачу самостійно. Ставте відео на паузу. Ну і перевіримо, як ви впорались з задачею. Розгляньте та перевірте. Виправте, якщо ви допустили помилки. Отже, у нас відповідь, що за вісім хвилин разом вони обчислять двісті сорок виразів. Знову ж таки, міркували ми таким чином, що спочатку порахували, скільки хлопчик за хвилину рахує виразів, в другій дії, скільки дівчинка рахує виразів за хвилину, тоді разом їх обчислили, скільки вони разом обчислюють за хвилину, і тоді перевірили, за скільки хвилин вони розв'яжуть двісті сорок виразів. Ходить за вісім хвилин. Добре, відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Рухаємось далі, номер двісті дев'яносто вісім на сторінці п'ятдесят шість. Розглянемо наступні записи та пояснимо, як одержали першу цифру частки. Дослідимо за алгоритмом наступне обчислення: шістдесят сім тисяч ділити на п'ять. Визначаємо перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Так як перше неповне ділене у нас шість, то кількість цифр у частці буде, рахуємо кожен наступний розряд, чотири цифри у частці. Так, у нас виходить шість, отже, у нас не чотири, звичайно, порахували, це буде п'ять цифр у частці. Так, отже, далі підбираємо першу цифру частки. Це буде п'ять, так, цифра частки по одному, значить, беремо. Віднімаємо від першого неповного діленого п'ять, остача один, утворюємо друге неповне ділене. сімнадцять. Підбираємо другу цифру частки, ділимо сімнадцять на п'ять, можна взяти по три у частку, записуємо друге число у частці. три на п'ять множимо, перевіряємо, скільки із сімнадцяти ми поділили, п'ятнадцять, віднімаємо від другого неповного діленого, остача два. Перевіряємо цифру частки, спускаємо наступний розряд сотень, утворюємо третє неповне ділене двадцять. І воно ділиться повністю на п'ять, отже в частку записуємо чотири, віднімаємо двадцять, і ділення закінчилося. Але, так як у частці у нас повинно бути Скільки цифр? Ми говорили п'ять, так? Тому замість останніх двох розрядів, десятків та одиниць, ми записуємо нулі. Ось звідки вони взялися. Ці нулі, так би мовити, від діленого переносяться у частку, які залишилися неділеними. Адже все одно при діленні нуля на число п'ять ми отримаємо нуль, тому ми цей нуль і переносимо у частку, точніше два нулі в даному випадку. Ну а тепер обчислюємо стовпчик, подібний вираз шістдесят дві тисячі вісімсот ділити на чотири. Визначаємо також за алгоритмом перше неповне ділене. І це буде шість, так? Значить, у частці в нас буде п'ять цифр. Правильно. шість ділити на чотири, ми візьмемо по одному, в частці записуємо першу цифру один, віднімаємо від першого неповного діленого чотири, остача два, так? Спускаємо дві одиниці тисяч, утворюємо наступне друге неповне ділене, двадцять два ділити на чотири, записуємо другу цифру в частці, це п'ять. п'ять множимо на чотири буде двадцять, тому від другого неповного діленого віднімаємо двадцять, остача два. Спускаємо наступний розряд сотень, утворюємо третє неповне ділене двадцять вісім, ділиться на чотири повністю, тому частку записуємо третю цифру сім, віднімаємо двадцять вісім, і ділення закінчилося. Але нам відомо, що у частці у нас повинно бути п'ять цифр. Тому у нас не вистачає ще дві цифри, і ми дописуємо нулі, так як останні нулі діленого, так, одиниці і десятки при діленні на дільник чотири, все одно буде нуль, і ми їх записуємо у частку. Виходить у нас частка п'ятнадцять тисяч сімсот. Далі продовжуємо розв'язувати задачу двісті дев'яносто дев'ять, вправляємось в розв'язку задачі. Ткаля виткала за п'ять годин п'ятнадцять метрів тканини. Скільки метрів тканини вона виготовить за сім годин, якщо збільшить продуктивність на два метри за годину? Отже, записуємо розв'язання та починаємо міркувати. Якщо вона ще за п'ять годин п'ятнадцять метрів тканини, нам необхідно знати її продуктивність за одну годину. Для того ми виконуємо дію ділення. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три метри за годину ткаля тче. Її продуктивність збільшиться на дві години, на два метри точніше більше, вибачте. Якщо на два метри збільшиться, то нам необхідно виконати дію додавання. два додаємо три, які вона ткала за годину, збільшуємо на два, додавши буде п'ять метрів, це після збільшення продуктивності вона стане ткати за годину п'ять метрів. Скільки ж метрів вона виготовить за сім годин?
То кожну годину вона буде ткати, якщо з продуктивністю п'ять годин, нам необхідно виконати дію добутку. Так, п'ять множимо на сім годин, це виходить тридцять п'ять метрів, буде ткати тканини за сім годин. Відповідь записуємо. За сім годин ткаля виготовить тридцять п'ять метрів тканини. Ще одне завдання у нас на міркування, номер триста. Записуємо та ознайомимося з умовою. Ми знайомилися вже з вами з такою фігурою, як паралелепіпед, так, точніше куб. І в нас задача саме про цю фігуру зараз. Довжина ребра куба два сантиметри. Ми знаємо, що якщо у куба ребро два сантиметри, це говорить про те, що кожне ребро з них буде також два сантиметри. Так? Скільки квадратних сантиметрів паперу потрібно, щоб обклеїти всі грані? Отже, щоб порахувати, скільки квадратних сантиметрів треба, щоб обклеїти всі грані, треба знайти спочатку площу однієї із граней, адже вони всі будуть однакові, всі грані цього фігури. Щоб обрахувати площу, обчислити, треба знайти добуток довжини і ширини. А так як це в основі у нас квадрат, так, то всі сторони рівні. Якщо одне ребро два сантиметри, то це значить, що і інша сторона два сантиметри. Обчислюємо площу добутку. Так? два множити на два виходить чотири квадратних сантиметри площі однієї грані. А скільки таких граней у куба? Це чотири сторони, так, навколо, одна вгорі і одна внизу. Виходить на скільки? шість граней. І кожна з них, якщо по чотири квадратні сантиметри, то щоб порахувати, скільки паперу треба на кожну грань, треба знайти добуток чотири множити на шість граней. Буде двадцять чотири квадратні сантиметри. Відповідь у нас готова. Отже, потрібно двадцять чотири квадратні сантиметри паперу взяти, щоб обклеїти таку фігуру. Тепер переходимо до розв'язку рівнянь номер двісті дванадцять. Знайдіть, будь ласка, це завдання та перейдемо до розв'язку рівнянь триста один, точніше завдання у нас триста один. Рівняння ви бачите на екрані, розв'яжіть їх самостійно, ставте відео на паузу. Не забуваємо про те, що дію з іксом, з невідомим числом ми залишаємо, так, а дію, яка в нас залишається зайвою, переносимо праворуч в праву сторону від знака дорівнює з протилежним знаком. Якщо, наприклад, у нас було додати тисяча триста п'ятдесят шість, то ми будемо віднімати тисячу триста п'ятдесят шість з правого боку від дорівнює. Так само в другому рівнянні ми додавали тисячу двісті п'ятдесят, то будемо віднімати тисячу двісті п'ятдесят з правого боку від дорівнює. Ставте відео на паузу та рахуйте.
Звичайно, перевіримо те, що ви виконали. Перевіряйте, вже перше невідоме у нас число х дорівнює вісімсот. І друге рівняння х дорівнює три тисячі двісті шістдесят три. Сподіваюсь, ви все виконали вірно. Домашнє завдання на сторінці п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Опрацюйте номери триста три та триста чотири. І влучаємо цеглинкою Лего в ціль, наскільки цей урок був цікавим для вас, наскільки корисним він був, та оцініть свою роботу на уроці. Наскільки ці знання стануть вам у нагоді. Ну, я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Бувайте!